Всім привіт! Мене звуть Андрій. Сьогодні перший раз потрапив за десять років, що я живу в Києві, в парк Партизанської Слави. Дуже сподобалось. Гарний парк, доглянутий, дуже приємний. Велика купа різних атракціонів для дітей. Чудовий ресторан. Мисливський дворик, по-моєму, щось таке він називається. Дуже сподобалось. Якщо у когось буде час і наснага, приходьте, приїжджайте. Ми, мабуть, зберемося, хай буде вихідний і приїдемо сюди разом з родиною, з родичами. Прогуляємося, подивимося. В ресторан сходимо. Брали там шаурму, дуже смачна шаурма. Хоча, як на мене, трошки дороговато, але дуже смачно. Вон, бачите, діти гуляють.
Зараз.
Дивіться, як файно. Тепер я розумію нашу знайому, яка тут поруч живе, яка постійно нахвалює це місце. У нас, звісно, на Троєщині такого немає. Не вистачає такого місця на Троєщині, де можна було б піти, прогулятися з родиною. Вон там далі ще атракціони. Всім гарного дня, пока-пока.